Вірш на сьогодні, друге Коринтян, десята глава, третій, четвертий вірш. Бо ходячи в тілі, не по тілу воюємо, бо зброя воювання нашого не тілесна, а сильна Богом на зруйновання твердинь. Читаємо значення. Воєнне оружие Божих свідків на землі є Його Слово. Члени Його армії на землі дальше живуть в тілеснім організмі, але ділають після Духа Божого. Господь тоді каже до своїх вірних свідків: і будучи на поготові помститись над усяким непослухом, як сповниться ваш послух. Вірш шостий. Це значить, що коли вірні слуги Божі вірно сповняють Його прикази, тоді вони готові проголошувати Його помсту проти всякого непослушенства і цим чином відкрити лицемірного і зводничого ворога. Кожний чоловік, що став на стороні Бога і Його царства, мусить вооружитися в Слово Боже і в послушенстві виконувати Його прикази. Чи ви вооружили себе і чи виконуєте Божі прикази? Коментар взятий з Вартової башти номер три, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так, даний текст значення його свідкує про Богом установлений порядок для Богом покликаних слугів. Перше, Бог кличе послушних. І якщо перші взяли повний послух до Слова Божого, до приказу Божого, цілком підкорилися тим приказам, котрі згідно часу Єгова подає через свої пророчі накреслення, то таких він уживає, як зазначено є по приказу Єгови, проголосити помсту Божу над ворогами.
Отже, сьогодні, коли виконується вирок суда над жителями землі, то даний текст слідкує, кого він кличе? Тих, котрі стали послушні до тих приказів, котрі містяться в пророцтвах і запущені в рух до остаточного виконання, і ті пророцтва проголошуються того, що через них виробляється слава для Божого ім'я, а Єгова повідомив, що Армагеддон не може прийти, якщо слава для Божого ім'я не наповнить всю землю. Перше наповняється земля славою для Божого ім'я, а потім приходить повне знищення ворога. Тобто, котрі не звернули увагу на Слово Боже, на прикази Божі, котрі розписані в пророцтві і значення їх. Отже, нашими вчителями є Бог Єгова, Ісус Христос, котрий керував написанням пророцтв і пророчих образів. Тепер ці пророцтва і пророчі образи запускаються в рух для завершаючої праці, верніше запущені в рух уже, і Єгова відкриває себе великим. То єсть, що йому єдиному належить честь і слава, бо він вживає в цьому часі свою всевишню власть і силу, щоби всім, хто не показав послух до Божих приказів, до Божих слів і не підкорився тим пророцтвам, котрі запущені в рух до остаточного виконання, щоби бачив свій кінець від своїх рук. Тому то, що видано рукою Єгови, все направлено є перше для честі слави Божого, Божої і для життя тих, хто став послушний Божому Слову і приказу. Це текст його значення.